Доброго дня, шановні брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони війшли в Дамаск. Дії дев'ята глава, восьмий вірш. Чому Савло втратив зір? Сьогодні така тема в нашої п'ятихвилинки про здоров'я, про зір. Велику небезпеку для наших очей і взагалі для нашого здоров'я ставлять, становлять саме хімічні опіки. Вони виникають у разі потрапляння на шкіру або слизові оболонки концентрованих кислот, лугів, фосфору та інших речовин. Особливість хімічного опіку полягає в тому, що його наслідки видно не відразу, вони можуть проявитися навіть через кілька годин. Залежно від виду хімічної речовини, опіки проявляються по-різному. Іноді виникають виразки і ерозії, пухирі або різке зневоднення тканин. Найнебезпечнішими вважаються опіки сильними лугами. Невідкладна допомога полягає в терміновому видаленні з тіла або одягу хімічної речовини. Просочений хімічною речовиною одяг знімають або навіть розрізають, звільняють саму тканину від цієї речовини. Якщо речовина тверда або желеподібна, її струшують з тіла. І лише потім промивають уражені ділянки шкіри проточною водою або у великому резервуарі. Хімічні опіки необхідно промивати довго. При ураженні звичайними кислотами це від тридцяти хвилин до години, а при дії лугу кілька годин. Рани промивають до зменшення відчуття печіння і болю. Є один випадок із правила, це при опіках негашеним вапном слід спочатку насухо видалити залишки вапна і тільки після цього промивати уражену ділянку водою. Це пов'язано з тим, що негашене вапно при контакті з водою викликає хімічну реакцію з виділенням тепла, що може спричинити також додатковий тепловий опік. При контакті з водою займаються алюміній органічні сполуки. Сірчана кислота в контакті з водою також може виділяти тепло. Тому перед промиванням цих речовин їх також потрібно видалити, спочатку видалити. Після промивання цю уражену ділянку потрібно обробити розчинами-нейтралізаторами. При опіках кислотою це або мильна вода, або слабкий розчин соди. А при ураженні лугами одно-двохвідсотковий розчин оцтової чи лимонної кислоти. Потім рану накривають стерильною марлею, бинтом чи рушником і хворого транспортують до лікарні.
Особливо небезпечні опіки очей. При термічному ураженні очей повіки охолоджують вологим і холодним рушником, вологими ватними тампонами, видаляють з кутів ока сторонні тіла або шматочки мертвих тканин, потім закапують стерильний розчин сульфацил натрію, це альбуцид, або нуль цілих нуль нуль два відсотки розчину дексаметазону. При хімічному ураженні видаляють залишки речовини, закапують нуль цілих п'ять десятих або один відсоток розчин дикаїну для знеболення і потім накладають також стерильну пов'язку і транспортують до лікарні. Нерідко виникає також ураження очей ультрафіолетом, так звана електроофтальмія. Це відбувається при роботі з електрозварювальним, квар-, кварцевими лампами, тривалому перебуванні на яскраво освітленому сонцем сніговій поверхні, від якої відбивається значна частина сонячної енергії. Електроофтальмія проявляється тимчасовим засліпленням, сильною слезотечінням та різкими болями в очах, набряк і почервоніння кон'юнктиви. Для запобігання ушкодження очей ультрафіолетом їх слід захищати темними окулярами. Яка ж допомога, якщо ця ситуація вже виникла? Це також холодні примочки на очі, можна з відваром ромашки, носіння тих самих темних окулярів. Очі після цього теж потребують захисту і при сильних болях закапують знеболюючі каплі. Велику небезпеку становлять опіки від інфрачервоного опромінення. Вони виникають, якщо людина дивиться незахищеними очами на сонце і інші інтенсивні джерела світла, такі як лазур, полум'я доменних печей, розплавлене скло і тому подібне. Ці опіки спричиняють серйозне ураження внутрішніх тканин ока, що веде до стійкого зниження зору. На жаль, ні перша допомога, ні лікування при цих опіках не покращують ситуації. Наступний слайд, будь ласка. Очі – це важливий орган, але можна втратити зір не тільки через їхнє ушкодження. Савло втратив зір, бо побачив славу Христа і не був готовий до цього. Він переслідував його послідовників, убивав, кидав до в'язниць. В Біблії сказано, Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони війшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. Це написано в Діях, дев'ята глава, восьмий і дев'ятий вірш. За ці три дні Савло багато чого зрозумів і повірив в Ісуса. Зір до нього повернувся, і він став одним з найвидатніших послідовників Христа, апостолом Павлом.
Друзі, чи готові ми до зустрічі з Богом, коли Він прийде у славі на хмарах? Чи витримають наші очі Його славу, Його чистий прониклений погляд? Божих вам благословінь і гарних роздумів!